Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось долю Херсону. Дуже ви просили зробити відео на якусь таку перспективу взагалі, можливо, як бачить, да, вищі сили саму ситуацію, яка відбувається в регіоні, яка відбувається навколо Херсону. Давайте подивимось, тому що є відчуття, що може бути загострення або якийсь різкий ривок, мої хороші. Не забувайте підписуватись, не забувайте приходити на особисті, кому це треба, і підтримувати наш лютий збір. Будь-який донатик хлопцям на передову. Їм треба і тепло, і треба павербанки, треба зарядні станції. Дуже багато запитів, ми дуже повільно йдемо, але так, як є. Тому будь-який донат, він важливий, всіх обіймаємо і золоті. Доля Херсону. Дивимось дуже філософськи, дуже риторично. Не лякаємось, не сприймаємо все близько до серця. Я буду максимально коректно, але чесно доносити до вас інформацію. Спокійно. Видихаємо. Що ми ще не бачили, мої хороші? Все. Впораємось. Доля Херсону, як бачать вищі сили, що буде відбуватися? Викликайте екзорциста, да? Йому якось незручно до вас лізти, насправді, хоча він вже ж у вас і був, але от силовим якимось методом і затіювати там бойню йому дуже незручно. Весна все покаже. Чомусь так іде інформація. Весна все покаже. Можливо, що якась частина міста все ж таки повністю буде непридатна. Тут не про те, що ви і так все розбили, Аня і так непридатна, а про те, що, можливо, не будуть кудись вже пускати. Чому? Тому що от це не весною, це пізніше. Да? Якщо не відновити там, а тут буде питання про відновлення все ж таки. Якщо не відновити там, можливо, комунікацію, ще щось, то якби нема сенсу там перебувати. Це не про захоплення. Ні, не про фізичне захоплення. Він буде пробувати. От весна все покаже.
Він буде щось розгортати, підтягувати резерви на Херсонщину, це однозначно. Рухатись там, думати, куди ж йому полізти. Чомусь часто показує на Миколаївщину загроза. Що ти хочеш? Яку ти хочеш енергію забрати, якщо ти вже генерацію там всю забрав? Поки холодно, ще будуть якісь спроби повністю, знаєте, знеструмити, вибити, щось зробити. Дивно, от дивіться, показує, що дуже важка ситуація по обстрілах, при цьому ви дуже гідно тримаєтесь. От є міста, де ну, менш складна ситуація, але там прям паніка. Тут нема паніки. Тут якась така, знаєте, сприйняття ситуації, як є. І так, ну дуже спокійно. А, ну так. Херсон, Херсон, доля Херсону. Треба час. Я просто не хочу брехати, я не бачу, щоб повирішували всі проблеми. Таке відчуття, що якісь втрати або якісь зруйнування навіть не будуть намагатися відновити. От це як було, да? З ГЕС, то точно також з якимось тут частиною міста. Щось там ми не будемо нічого робити. Там ми не будемо відновлювати. Треба час, час покаже. Чомусь йому знову не йметься щодо шкіл, школи, садочки, що там буде сильно бити. Буде таке відчуття, що якась чи пропаганда всередині міста. Знайдуться якісь люди, які почнуть штовхати проросійські наративи. У вас чомусь прямо таке відчуття, що вибори, вибори, чекаємо на вибори. Хоча я по інших, наприклад, містах цього не бачу. Вибори, а краще було при ворогу, ну таке щось почнеться. Доля Херсону. Чи готують Херсон до здачі ворогу? Давайте прямо запитаємо. Ні. Доля Херсону. Правду дізнаєтесь про якусь важку ситуацію від військових. Ворог дуже хитрий, може зміями заповзати по фронту, так от проповзати, протискатись. Хоче торгувати за Херсонщину, щоб не чіпати Херсон. Дивіться, зараз також у вас показує, що все залежить від переговорів.
Вам треба дуже сильно тримати лінію фронту тут на вашому напрямку. Чому? Тому що підкладе якусь, да, там, якусь проблему зробить, і лінія може зрушитись. Тому не дуже добре. Сам Херсон твоя доля. От скажи, як є, сіре життя безрадісне, але що повністю все розіб'є, поки не йде. Що сльози є, знову ж таки, оце його по скупченню бити. Взагалі будуть якісь хаотичні прильоти зараз. Куди ти б'єш? Ото куди долетіли, туди і впало, знаєте. Таке відчуття, що вашого керівництва в місті нема, що хтось інший буде приїжджати, можливо, хтось з військової адміністрації, щось розказувати людям, щось казати, щось робити. От все одно у вас якась жевріє надія. Це у вас треба повчитись, тому що я не бачу це, наприклад, навіть там, ну от Харків дивлюсь, ми тримаємося, але ми такі, знаєте, ми ні про що не думаємо, ну, не думаємо, не задумуємось, да? Ми просто робимо, робимо, робимо. А у вас прямо от ви не сподіваєтесь дуже сильно, прям вірите, що все буде добре. Дуже багато буде поранених. От знову ж таки, не дає можливості вилікуватись, полікуватись, захиститись. Багато політичних ігор навколо Херсонщини. Щось у вас є важливе, крім порту. Ви якось зав'язані. Щось є таке центральне, центрове, що треба йому дуже сильно в цьому регіоні. Також показує, що буде якась епідемія, може, у нас грип знову бахне. Прихворієте. Більше серце крається за те, що, знаєте, ну, це ми витримаємо, ми вже знаємо, що трошки залишилось. Але більше серце крається за те, що такі, знаєте, прильоти, може РСЗВ дуже сильно. Такі маленькі, точкові, ну, знаєте, і люди гинуть. Можливо, він щось буде тестувати, що щось скидати додатково. Ну, тобто чіпляти на звичайний дрон, щось таке більш важке, розпад, що розпад. Він хоче розділити, да, по лінії Дніпра вас, ну ви і так розділені, там захоплена, тут наша. Так як він хотів, не виходить, буде що. Дивіться, коли в нього не вийде десь рушити і пройти прямо на Херсон, він почне сильно бити. Ви це почуєте. Трохи затихне, сильні будуть взриви на фронті, потім трохи притихне, якась піде знову по годинах обстріли, знаєте, і потім піде сильно, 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 сильно по Херсону. По Херсону будуть говорити, по Херсону будуть давати якусь інформацію, що ворог планує. Прям буде якась розмова, така розширена. Коли вона станеться, ми знову ще подивимось.
Це, ну, чекаємо. Поки так, плани ворога він не може, йому десь щось незручно. Він би хотів все, але це значить, що треба сконцентруватись виключно на вас. Йому зараз це невигідно.